Нещодавно в одному з попередніх відео я розповідав та тестував охолоджуючі підставки для ігрових ноутбуків. Практично всі з них мають геймерський дизайн та багато R G B підсвітки. Проте не лише для ігрових ноутбуків потрібні підставки, але й для домашніх або робочих ноутбуків. Тож сьогодні ми поговоримо про декілька різних цікавих підставок від OfficePro, які мають більш строгий дизайн і які буде не соромно придбати в робочий кабінет чи офіс. Подивимось на особливості та відмінності цих моделей і, звичайно ж, протестуємо їх. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! Для початку давайте визначимось, а для чого взагалі потрібна підставка. Перше, це, звичайно ж, охолодження вашого ноутбука. Це може бути пасивне охолодження, тобто підставка піднімає трохи вище над столом ваш ноутбук і таким чином він краще вентилюється. Або активне охолодження, тобто підставка має вбудовані вентилятори, які обдуватимуть ноутбук знизу. Друге, це зручність та ергономічність вашого робочого місця. Якщо ноутбук просто стоїть на столі, то так чи інакше, сидячи за столом і дивлячись в монітор ноутбука, ви будете горбитись і перенапружувати вашу шию. Щоб такого не було, за допомогою підставки ви можете мінімум змінити кут нахилу ноутбука, а максимум підняти ноутбук, щоб монітор був на рівні ваших очей. Тоді дивитись на дисплей ви будете рівно. І третє — це використання ноутбука разом з іншою периферією, наприклад, з великим монітором. Ваш ноутбук так чи інакше буде знаходитись нижче додаткового монітора, і користуватись ним таким чином не дуже зручно, адже потрібно відводити очі і дивитись під іншим кутом. А за допомогою підставки можна підняти ваш ноутбук і розмістити його дисплей приблизно на одному рівні з додатковим монітором. Звичайно ж, все це можна комбінувати як вдома за своїм робочим столом, так і на роботі в офісі. Коротше кажучи, якщо у вас ноутбук і ви на ньому не тільки фільми переглядаєте, а й працюєте, підставки це must have. Отже, перша модель, яку ми розглянемо в цьому відео, це охолоджуюча підставка OfficePro L S сто двадцять один G. Приходить підставка у фірмовій коробці, на фронтальній частині якої бачимо зображення самої підставки, логотип компанії, назву моделі, а також основні технічні характеристики. На звороті бачимо зображення підставки з іншого ракурсу, відповідні розміри кожного елементу і, звичайно ж, технічні характеристики. Звичайно, є опис українською мовою. Дана підставка підходить для ноутбуків з діагональю від одинадцяти до п'ятнадцяти і шести дюймів. Дана підставка продається лише в одному кольорі, а саме сірому, точніше можна сказати, сріблястому кольорі. І вага даної підставки дев'ятсот вісімдесят дев'ять грамів. Коштує ця модель на момент зйомки відео тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Відкриваємо коробку і дивимось, що йде в комплекті. Перш за все бачимо ключ, за допомогою якого можна сильніше фіксувати та затягувати механізми регулювання даної підставки. Далі йде кабель живлення з ю ес бі на ю ес бі Type-C. І, звичайно ж, сама підставка в транспортувальному пакуванні.
Ця підставка зроблена з алюмінієвого сплаву, завдяки цьому підставка виглядає дуже дорого та елегантно. Підставка складається умовно з трьох частин. Нижня частина – це основа даної підставки, далі йде дві направляючі, за допомогою яких можна змінювати кут нахилу ноутбука або піднімати ноутбук трохи вище над рівнем стола. І верхня частина – це і є те місце, куди ставиться ноутбук. Щоб ваш гаджет нікуди не з'їжджав, є дві металеві ніжки, а по центру підставки вертикально розміщені два вентилятори для активної системи охолодження вашого ноутбука. На нижній частині підставка має чотири силіконові ніжки, які запобігають ковзанню підставки по столу. І на верхній частині є аж шість силіконових вставок. Вони тут розміщені для того, щоб, по-перше, ваш ноутбук не ковзав на самій підставці, і по-друге, щоб підставка не подряпала ваш ноутбук. Розкривши повністю підставку, добираємося до активної системи охолодження. Тут все досить просто. Є лише один роз'єм ю ес бі Type-C, за допомогою якого і відбувається живлення вентиляторів. І також тут знаходиться єдина кнопка, за допомогою якої можна або ввімкнути вентилятори, або їх вимкнути. До цього всього вентилятори мають вбудовану світлодіодну ар джі бі підсвітку, яка просто плавно змінює свій колір по колу. А ось змінювати режими роботи підсвічування або керувати швидкістю обертання вентиляторів в цій моделі немає такої можливості. За допомогою цієї моделі можна не лише змінити кут нахилу ноутбука, а й припідняти ноутбук, щоб дисплей ноутбука був на рівні ваших очей. До того ж, підставка має чотири гвинти, які можна за допомогою комплектного ключа затягнути сильніше або ослабити, щоб легше регулювати кут нахилу даної підставки. Або максимально сильно затягнути цей механізм, щоб підставка не складалась навіть під великим навантаженням. А ось такий вигляд має ноутбук, встановлений на підставці OfficePro L S сто двадцять один G. Тепер переходимо до найцікавішої частини, до тестування, і подивимось, наскільки ефективно ця підставка зможе охолодити ваш ноутбук. Звичайно, якщо ваш ноутбук перегрівається, то перше, що необхідно зробити, це зробити профілактику ноутбука, тобто почистити його від пилу та замінити термопасту. Також для різних ноутбуків ефективність охолоджуючих підставок буде різною, адже система охолодження у всіх ноутбуків різна, і на нижній кришці може бути різна кількість та розташування отворів для обдуву системи охолодження. Тестування проводитиму на Windows ноутбуці, вже відносно не новому. І ось така кількість отворів в нього на задній кришці. Для цього я запускаю стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. Перш за все подивимось, які показники нагріву ми отримаємо, якщо не будемо використовувати охолоджуючу підставку і ноутбук просто буде стояти на столі. Все це я прискорюю, щоб не займати багато вашого часу. І так, пройшло вже десять хвилин, отримаємо ось такі результати. Усереднюємо значення і отримуємо, що температура нагріву ноутбука без підставки складає вісімдесят два градуси. Тепер встановлюємо ноутбук на охолоджуючу підставку OfficePro L S сто двадцять один G. Вмикаємо вентилятори і знову запускаємо стрес-тест АІДА шістдесят чотири на десять хвилин. І одразу можемо бачити значно приємніші результати. Через десять хвилин тестування бачимо, що температура коливається в межах від сімдесяти шести до сімдесяти восьми градусів. Усереднюємо значення і отримуємо сімдесят сім градусів. А це в свою чергу вже на п'ять градусів менше, ніж без підставки. Наступна модель OfficePro L S сто двадцять два B. Дана модель вже йде в чорному кольорі, також виконана з алюмінієвого сплаву і має два вентилятори. На задній частині коробки бачимо зображення підставки, також бачимо розміри всіх елементів охолоджуючої підставки. А трохи вище розмістились технічні характеристики. Ця модель має трохи більші розміри, ніж попередня підставка, але також підходить для ноутбуків з діагоналлю від одинадцяти до п'ятнадцяти і шести дюймів. А відповідно і важить ця модель трохи більше – тисяча сто тридцять вісім грамів. При цьому коштує підставка L S сто двадцять два так само, як і попередня модель, а саме тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки цього відео. Відкриваємо коробку і дивимось, що йде всередині. Перш за все бачимо кабель живлення з ю ес бі на ю ес бі Type-C. А далі йде сама підставка в транспортувальному пакуванні. Ця модель також, умовно кажучи, складається з трьох частин. Це, звісно ж, основа, дві металеві направляючі, за допомогою яких можна змінювати кут нахилу та піднімати ваш ноутбук. І верхня частина – це саме місце, куди і потрібно встановлювати ваш ноутбук. Знизу підставка має чотири великі силіконові ніжки, завдяки яким підставка не буде ковзати на столі. Верхня частина має декоративну перфорацію, яка до того ж допомагатиме краще циркулювати повітрю. А два вентилятори в цій моделі розміщені по центру, але горизонтально, а не вертикально. Також, щоб ваш ноутбук не ковзав та не дряпався об підставку, тут є дві величезні силіконові вставки. А також є силіконові вставки на ніжках, які будуть тримати ноутбук, щоб він не сповзав. Якщо ми порівняємо ці дві моделі, то бачимо, що, по-перше, вони відрізняються дизайном, а також відрізняються по габаритам. І оця друга модель L S сто двадцять два B трохи більша. Але ось вентилятори в них однакові. Тут також є лише один роз'єм ю ес бі Type-C для підключення живлення. І також є лише одна кнопка, за допомогою якої можна вмикати або вимикати вентилятори. І коли вентилятори працюють, вони також мають світлодіодну підсвітку, яка змінює свій колір по колу. Ось таким чином стоїть MacBook Pro чотирнадцять дюймів на підставці OfficePro L S сто двадцять два B. А ось так виглядає п'ятнадцять і шість дюймовий ноутбук Lenovo на цій підставці. Ну що ж, настав час запустити стрес-тест АІДА шістдесят чотири І подивитись, наскільки ефективно справляється дана підставка з охолодженням. Через десять хвилин отримаємо ось такі результати. Температура тримається в межах від сімдесяти п'яти до сімдесяти семи градусів. Усереднюємо результати і отримаємо температуру в сімдесят шість градусів, що в свою чергу на шість градусів менше, ніж без охолоджуючої підставки. Наступна модель — це в нас OfficePro Cooling Pad C P п'ятсот S. Ця модель продається в двох кольорових варіантах. C P п'ятсот S це в нас срібного кольору і C P п'ятсот B чорного кольору. Проте всі інші параметри та характеристики в цих моделях однакові. На зворотній стороні коробки бачимо всі технічні характеристики. Розмір моделі це триста п'ятдесят на двісті п'ятдесят п'ять на двадцять шість міліметрів. Ці моделі оснащені одним величезним вентилятором, діаметр якого сто вісімдесят міліметрів і товщина вентилятора одинадцять міліметрів. При цьому максимальна швидкість обертання вентилятора п'ятсот вісімдесят обертів за хвилину. Підставка виконана з А Б С пластику та має алюмінієву пластину. Є два ю ес бі роз'єми, а також регулятор швидкості обертання вентилятора. Також є можливість зміни кута нахилу ноутбука. Для цього є вісім налаштувань висоти. Так як ця підставка виконана переважно з А Б С пластику і вона значно простіша, то і коштує вона відповідно менше, а саме п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки даного відео. Відкриваємо коробку і дивимось на комплектацію. Перш за все бачимо кабель живлення з ю ес бі на ю ес бі в цій моделі, а також сама підставка в транспортувальному пакуванні. На цьому, в принципі, і все. Зверху це в нас перфорована алюмінієва пластина. Вона прикручена до корпусу за допомогою невеликих гвинтів, а все інше виконано з А Б С пластику, включаючи з оцією підставкою, яка буде тримати ноутбук, щоб він не ковзав. По центру підставки розмістився величезний вентилятор. Його буде краще видно з іншої сторони підставки. А також з нижньої частини розмістився механізм регулювання куту нахилу самої підставки. На задній грані знаходиться два ю ес бі роз'єма, а також регулятор швидкості обертання вентиляторів. А ось таким чином виглядає моделька в чорному кольорі. Так як вентилятор великий і він має невисокі оберти, то він працює досить тихо. В даній моделі можна змінити кут нахилу ноутбука, проте підняти сам ноутбук вище над рівнем стола тут не вийде. Дана модель підходить для використання з ноутбуками з діагоналлю до сімнадцяти дюймів. Ось таким чином виглядає чотирнадцятидюймовий MacBook Pro на цій підставці. А ось так стоїть на ній п'ятнадцять і шість дюймовий Windows ноутбук. Ну що ж, настав час протестувати ефективність даної підставки. Вмикаю вентилятор на максимум і запускаю стрес-тест AIDA шістдесят чотири на десять хвилин. Для вас десять хвилин пролітають дуже швидко і отримуємо ось такі результати. Усереднивши значення, отримаємо температуру нагріву в сімдесят три градуси, що вже на дев'ять градусів менше, ніж без підставки.
Нарешті переходимо до останньої моделі в цьому відео. Це модель OfficePro Cooling Pad C P шістсот двадцять S. Ця підставка продається лише в срібному кольорі. Взагалі дана модель дуже схожа на попередню підставку. Проте єдина відмінність полягає в тому, що якщо попередня підставка мала лише один великий вентилятор, то в цій підставці аж шість маленьких вентиляторів. Кожен з вентиляторів має діаметр шістдесят міліметрів і товщину в п'ятнадцять міліметрів, а максимальна швидкість обертання вентиляторів дві з половиною тисячі обертів за хвилину. Якщо подивитись зверху на дві моделі C P п'ятсот та C P шістсот двадцять, то тут ніяких відмінностей ми не побачимо. Проте достатньо лише перевернути підставки, щоб побачити різницю. І саме завдяки тому, що модель C P шістсот двадцять S має більшу кількість вентиляторів, вона і коштує дорожче, а саме сімсот дев'яносто дев'ять гривень на момент зйомки даного огляду. Нарешті переходимо до найцікавішого – до перевірки ефективності даної підставки. І в цьому порівнянні ми нарешті визначимось, яка з підставок охолоджує ноутбук краще. Підставка з одним великим вентилятором по центру, який має невисокі оберти, чи підставка, в якої шість маленьких вентиляторів, проте вони мають високу швидкість обертання. Встановлюємо Windows Notebook на підставку, вмикаємо вентилятори на максимальну швидкість і запускаємо стрес-тест AIDA шістдесят чотири на десять хвилин. Тест практично закінчився і отримуємо ось такі результати. Як завжди, усереднюємо отримані значення і отримуємо температуру нагріву в сімдесят п'ять градусів, що на сім градусів менше, ніж без охолоджуючої підставки. Наразі всі охолоджуючі підставки ми вже протестували. І ось результати, які ми отримали для кожної з підставок. Найкраще охолодження ми отримуємо з підставкою під номером три. Це модель OfficePro C P п'ятсот. До речі, найдешевша модель в сьогоднішньому огляді, яка має один величезний вентилятор по центру. Проте, хоч ця модель і демонструє найкращий результат по охолодженню вашого ноутбука, я б все одно віддав перевагу підставці OfficePro L S сто двадцять два B, тому що вона набагато зручніша і набагато краще в плані ергономіки. І за допомогою цієї моделі можна максимально комфортно розмістити ваш ноутбук, навіть його розмістити таким чином, щоб дисплей ноутбука був прямо напроти ваших очей. У кожної підставки різна ефективність, але й різна ергономічність. Тому необхідно обирати модель, яка найбільше підходить саме для ваших задач. Для цього в компанії OfficePro є великий вибір підставок на будь-який смак та гаманець, тому ви точно зможете обрати для себе найкращу модель. А посилання на всі підставки, які були в даному огляді, я залишу в описі під цим відео. Обов'язково пишіть в коментарях під цим роликом, чи користуєтесь ви підставками для ноутбуків. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!